Сергій, досвідчений військовий, у свій час за контрактом брав участь у миротворчих операціях в Африці, Іраку, воював в Ліберії. Здавалося, на рідній землі подібне повторитися не може. 18 травня чоловік, як і більшість військових запасу, отримав повістку. Сумнівів щодо походу до військкомату не виникало. Було розуміння, що його досвід може і потрібен згодитися.
Подготовку проходили на территории 17-й танковой бригады Кривого Рога. В данный момент дислоцируемся под Донецком, в сторону российской границы. Конкретно место я указать не могу.
Мгм. Насколько горячими были эти дни, которые провели, или по степени, в зависимости от времени?
У нас в районе моего блокпоста было все спокойно. На соседнем блокпосту задержали очень опасного террориста, который в данный момент дает показания. Но про это была строка по Пятому каналу.
Мгм, мгм.
Вот, это задержали мои коллеги с соседнего блокпоста.
Попри гарячі дні й невеселі будні на війні з досі незрозумілими правилами, бійці, каже Сергій, налаштовані на боротьбу за спокій своїх рідних, земляків і просто співвітчизників.
Настроение очень боевое, все хотят служить и защищать Родину. Недавно было предложение любому из них покинуть подразделение и служить под Днепропетровском, все отказались.
Із розповідей очевидців зрозуміло, місцеві жителі гарячих регіонів з кожним днем все більше довіряють українським військовим, хоча ситуації трапляються досить різні. На війні, як на війні.
По-разному, по-разному. Вот был случай, когда приехал местный на проверке блокпоста, начал хамить, оказалось, называл нас оккупантами, приехавшими сюда. Оказалось, что он гражданин Азербайджана, не имеющий даже украинского паспорта. Там занимается торговлей птицами. Ну, а дальнобойщики рассказывали про непосредственно подразделение ДНРовцев. Мне поразило два рассказа. Один рассказывал, говорит, ехал, когда остановили, <clears throat> вытащили из машины для обыска, говорит, сразу ступил в большую лужу крови. А второй рассказывал, что какой-то, ну, военнослужащий из ДНР, одетый в маску, сунул в окно автомат, проверяя документы. В этот момент на жаре хлопнула пластиковая бутылка, он перестрелял с перепугу всю семью.
Намагаючись з'ясувати, чого найбільше не вистачає нашим хлопцям, чи радують їх листи підтримки, дитячі малюнки, дбайливо зібрані криворіжцями, почули відповідь, яка приємно вразила. 40-му батальйону навіть трохи заздрять інші, а допомога з рідної землі окриляє хлопців.
Если честно, пока обеспечение очень даже неплохое. По сравнению с остальными бригадами, батальонами.
Чувствуется поддержка криворожан?
Очень, очень сильно чувствуется поддержка. Мы практически все получаем все только от криворожан, от жителей Кривого Рога.